Світло змінювалося, коли я підіймала книжку до гори білим. Угу.
You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone.
Всім привіт, мене звати Юліана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні буде довгоочікувана рубрика READ ME. Отож почнемо ми з книжки Мюріель Бербері «Витонченість їжака». Я ще її до кінця не дочитала, але впевненістю можу сказати, що вона дуже хороша, у мене тут є навіть кілька закладок. Там розповідається взагалі про різні історії різних людей, і це мені здається навіть дуже цікаво, я таке люблю, коли людина, наприклад, описує свою історію від свого імені. Взагалі розповідається спочатку про дівчинку, яка на свої дванадцять років дуже розумна, і вона планує покінчити своє життя самогубством, але їй до того моменту треба багато чого зробити, і вона не знає, чи вона встигне це зробити. Ну, взагалі вона описує своє життя, і вона так пише, ніби це написала якась тридцятилітня або сорокалітня жінка, яка вже має позаду себе величезний шлях. Тут не тільки розповідається про цю дівчину, а ще й про консьєржку, яка працює в домі, і вона теж дуже розумна, але вона не має вищої освіти. Тобто вона закінчила тільки школу, потім вийшла заміж, і їй, в принципі, було нормально, але вона дуже багато читала, тому вона розумна. Якщо ви шукаєте щось досить таке дивне, але цікаве, то будь ласка. Наступна книжка, яка ще змінила мені, це Фредерік Бегбедер дев'яносто дев'ять франків. Я, напевно, розповідала вже багатьом зі свого колу друзів про цю книжку, тому що вона мене дійсно вразила, і тут є навіть кілька закладок. Я її дочитала до кінця, вона дійсно змінює життя людей тим, що тут розповідається правда. Тут вісімнадцять плюс, і я помітила це тільки тоді, коли приїхала додому вже з Львову, і вона в мене стояла на столі, і я така, о, прикольно, я така дивлюся, вісімнадцять плюс, думаю, що там може бути? Думаю, може якісь заумні слова або ще щось. Наївна Юліана. Там є пара таких моментів, які, мені здається, підійшли би більш для старших. Мені здається, ця книжка навіть не для вісімнадцять плюс, а можливо для шістнадцять плюс, тому що саме тоді ми визначаємо, куди ми хочемо йти. Тут розповідається про Октава, який працює в компанії Манон. І він відповідає за рекламу. Тут розповідається вся правда про рекламу, і дійсно ті, хто хочуть піти десь там, де піар або щось таке, і ви дійсно ще вагаєтесь, прочитайте цю книжку. Тут є багато аспектів, він розповідає свою історію. Тут написано, що всі імена були змінені, тому що дехто не хоче, щоб хтось дізнавався про них. І знаєте, що таке, він просто писав цю книжку під час того, як працював. Я її дочитала ще передвчора, і я сиділа, напевно, що хвилин десять, я нічого не говорила, думала, просто він її закінчив, так якби закінчила достойна людина. Наступна книга Сесилії Ахерн, і я вже з нею знайома досить добре, «Чарівний щоденник». На вигляд вона як якийсь романчик, і типу не буде тут нічого цікавого. Я її тільки почала читати, але з певністю можу сказати, що навіть якби я вже її дочитала до кінця, я б вже сказала, що вона мені дуже подобається. Тут розповідається теж, я не знаю, майже всі книжки, За ці місяці були пов'язані з тим, що хтось розповідає свою історію. Тут розповідається про дівчину, якої помер тато, і вона разом з мамою переїжджає до своїх рідних, там вона міняє школу, живе не так розкішно, як раніше жила, і просто тут розповідається про її зміни, про те, як людина може змінитися лише завдяки тому, що змінює обстановку і змінює взагалі свої думки із-за того, що щось сталося. І це, до речі, перше відео за літо, і останній раз я знімала READ ME на цьому фоні минулого літа. Символічненько, символічненько. І да, вітаю вас з закінченням навчального року. Мені лишився ще рік в школі. Я настільки щаслива, не знаю, мені здається, що після того я буду відчувати себе більш вільною, навіть якщо я далі піду в університет, на, не якщо я піду в університет. В один момент я розумію, що після школи я буду така, як...
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Ну а ті, хто в коледжі або в університеті і зараз дивляться це відео, то вам лишилося ще трішечки. Буквально двадцять днів. Ні, не двадцять, а може двадцять. Я не знаю, коли у вас точно закінчується, але ви все здасте, всі сесії, не сесії, екзамени, не екзамени. І остання книга за весь цей період, який я читала і зняла вам вже до цього моменту READ ME, це Даніел Кіс «Квіти для Елджернона». Та книжка, я її бачила триста разів, і просто в книгарні навіть є, я заходжу, і вона завжди є на ось таких поличках з новинками або з популярними книгами. Я знала, що її читають, в принципі, я не знала про що вона, просто я знала, що її дуже багато людей читають. І тоді мені Ліда подарувала цю книжку, і я така, о, прикольно. Я, бо я би сама не захотіла її просто так купити, тому що я не знаю, про що вона, і, наприклад, обкладинка, я не думала, що там, о, вона супер крута, я судила по обкладинці. Ми, ми завжди вибираємо книги, які нам подобаються по обкладинці. Ми потім вже дивимося. Дивимося на книгу. О, вона сто процентів дуже сильно цікава. Ні, ми дивимося, о, в неї дуже класна обкладинка, давайте я подивлюся, яка вона всередині. І я дочитала її вже до середини, і, можливо, навіть вона є з тих мейнстрімних книжок, хоча я не люблю називати книжки мейнстрімними. Мені здається, це погано, коли ти називаєш книжку мейнстрімною. Ти вже автоматично робиш її поганою, але вона такою не є. Не робіть такого. Мейнстрімною книжкою називають ту, яка популярна. А що є погано в популярності книжки? Це означає, що вона сподобалась багатьом людям, і багато людей її прочитало. І просто через популярність ти дізнаєшся про неї. Хтось придумав слово мейнстрім і використовує його не там, де потрібно. Я не говорю про таке, як винні зірки. Оце винні зірки. Це вже мейнстрім. От серйозно. Вийшла книга, вийшов фільм, і я не читала, ні дивилась ні одне, ні друге. Але я сто відсотків знаю, який там сюжет. Ось це називається мейнстрім. А коли ти просто бачиш книгу, яку там багато людей радять, але ти не знаєш про що вона, це не є мейнстрім, це просто хороша книга. І повернімось знову до теми цієї книжки, тому що я так вже давно заплела, що Бум. Тут розповідається про Чарлі Гордона, який розумово відсталий. Йому тридцять два, якщо я не помиляюсь, роки. І він працює в пекарні, в нього е, нема такого, як там правильно писати, і його просять писати звіти. Він вчиться в школі для недорозвинених і все там, в нього є вчителька. Вирішують над ним поставити експеримент, зробити йому операцію, щось там змінити, і щоб він став розумним. Але він не стає розумним одразу. Тобто він після операції не просинається і не каже: «О, боже мій, я знаю квантову фізику». Він просто розповідає свою історію, те, як він змінюється і все решта. Я рада просто, що почала її читати. Мені залишилося ще, як я казала на початку, половинка, і мені здається, це буде найцікавіше. Отож, це все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і якщо це так, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всі посилання є в інфобоксі, як завжди. Ви можете зайти, подивитися, підписатися і дізнатися про мене більше. Зірки не світять без темряви. Па-па!
Nothing, just lay back, 'cause tonight I'ma do you right.